Сонечко ніжно встає, ранок світлий настає. Ти скоріше прокидайся, дню новому посміхайся. Хай цей день тебе шанує, радість, щастя подарує. Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні буду поротися на квітковій клумбі, тож пропоную і вам приєднатися до нас. Діти, на нашій клумбі вже розквітло багато весняних квітів. Давайте їх розглянемо ближче. Подивіться на це розмаїття. Тут є і тюльпани, і нарциси, і крокуси, і проліски, і підсніжники, гіацинти, кулюбаби і іриси. Які вони всі різні, різнокольорові. А ще вони відрізняються одна від одної висотою. Є квіти високі, а є квіти низькі. Ось, давайте розглянемо. Є тюльпани низькі, а є високі. Не тільки квіти, а й все інші предмети, живі істоти відрізняються одна від одної висотою. А зараз я вам пропоную пограти в гру, де нам потрібно розташувати квіти за висотою. Ось погляньте на цю клумбу і спробуємо розташувати квіти за висотою від найвищої до найнижчої. Розгляньте та скажіть, яка з цих квіток найвища? Яку ми поставимо першою? Вірно, це тюльпан. А яка квітка буде наступною за висотою? Так, друга за висотою нарцис. Молодці! Діти, яку квітку ми поставимо наступною у рядок?
Звісно, це буде гіацинт. А яка квітка найнижча? Правильно, найнижча з цих квіток крокус. Ось ми і впорались із першим завданням. Подивіться уважно. Ми розташували всі ці квіти від найвищого до найнижчого за зменшенням їх висоти. А ось і наступні квіти. Давайте теж спробуємо розташувати від найвищого до найнижчого. Яка з них найвища? Так, це ірис. Яка квітка буде наступною? Вірно, конвалія. Друга за висотою в нас буде. А яка з цих квіток буде наступна? Третя за висотою у нас кульбаба. І залишилась найнижча квітка. І, звісно, це крокус. Ось із цим завданням ми впорались. Молодці! А зараз я пропоную вам, діти, розташувати квіти від найнижчого до найвищого. Яка квітка буде в нас перша? Звичайно, це буде квітка найнижче, наш крокус. Яка квітка буде наступною? Вірно, трішки вище за крокус підсніжник, тому він буде стояти у рядку другим. А яка квітка наступна? Вірно, наступна за висотою конвалія. І остання квітка найвища, яка? Звичайно, тюльпан. Ми з вами впорались із цим завданням і розташували квіти у порядку збільшення їх висоти від найнижчого до найвищого. А давайте спробуємо ще раз розташувати квіти від найнижчого до найвищого. Яка квітка буде першою?
Так, першою буде кульбаба. А яка буде наступна квітка? Вірно, наступний буде гіацинт. А яку квітку ми поставимо в третю рядку? Так, це буде тюльпан, молодці. І яку ми квітку поставимо останню? Звичайно, ірис. Молодці, діти! А ось погляньте, який чудовий букет я зібрала. Пропоную і вам зібрати букет та пограти разом зі мною в гру «Збери букет». Діти, сьогодні свій букет ми будемо збирати певне число квітів. Тому уважно дивіться на екран та слухайте завдання. Для першого букету нам потрібно три тюльпана. А ось тюльпани з нашої клумби. Скільки їх виросло? Так, на клумбі їх п'ять. А скільки нам потрібно? А потрібно три. Давайте разом з вами відрахуємо. Один, два, три. Молодці! Наступна квітка конвалія. І потрібно їх дві. Діти, а скільки конвалій виросло на нашій клумбі? Так, чотири. А скільки потрібно? А потрібно дві. Давайте рахувати. Один, два. Молодці. Далі для букету ми візьмемо крокуси. Нам потрібно один. А скільки крокусів у нас виросло на клумбі? Так, їх три, а потрібно один. Давайте рахувати. Один. Ось ми і поклали його в букет. Чудовий в нас букет виходить.
Давайте спробуємо ще раз, для якого нам потрібно буде три нарциси. А ось погляньте, скільки нарцисів виросло на клумбі. Так, п'ять. А скільки потрібно? Вірно, три. Давайте рахувати разом. Один, два, три. Ось ми і поставили три нарциси. Також для букету нам потрібно іриси. Їх потрібно дві. Скільки їх виросло на клумбі? Звичайно, чотири. А потрібно скільки? Два. Давайте рахувати. Один, два. Молодці. А ще ми в букет візьмемо гіацинт. І потрібно його один. А скільки на клумбі? Звичайно, чотири. А нам потрібно всього один. Давайте його покладемо до нашого букету. Ось так. Гарний букет у нас вийшов. Молодці, дітки. Ось наше заняття підійшло до кінця. Сьогодні де ми з вами побували? Звичайно, на квітковій клумбі. А що ми з вами навчилися робити? Так, вчилися співвідношувати предмети за висотою. Молодці! Сподіваюся, вам сподобалось проводити час. До нової зустрічі!